Вітаємо, магазин тримерів trimmer.in.ua. Вашій увазі хороший тример для гоління під нуль. Часто ми його рекомендуємо. В чому перевага? По-перше, що тут дві швидкості роботи. Перша швидкість, нажимаємо ще раз, друга швидкість. Також приємний дрібний зуб, приємний на дотик і рухомий ніж максимально піднятий під зуб. Тут zero, тобто це нульовий зріз. Ось, будь ласка, позначено спеціально для того, щоб це було чисте окантування, для того, щоб можна було зняти об'єм волосся без насадки. Вхід USB Type-C, працює 250 хвилин від акумулятора, час зарядки до 2,5 години, може працювати від мережі. Металевий корпус, в комплекті насадки 1, 2, 3, 4 мм по порядку, кабель USB, мастило, щітка. Також зручний трикутний корпус. В руках дуже зручно тримати, тому кому потрібно, будь ласка, звертайтесь. І ціна, до речі, приємна – 699 гривень. Замовляйте через Instagram, також можна замовити на сайті trimmer.in.ua V009 модель пошуку. Самовивіз: Київ, Правди 47, Ретровіль. Ми зараз тут знаходимось біля Нової пошти. Можна оглянути та забрати на місці.